А чи знали ви, що в лісах України можна побачити рись? Дізнайтесь, чому цей хижак знову повертається і чому він важливий для нашої природи. В Україні рись є рідкісним видом і занесений до Червоної книги, проте останнім часом їх стає дедалі більше. Ось, наприклад, напередодні свят у Карпатах зафіксували козулю та рись, які ніби завмерли на мить, щоб помилуватись красою засніжених Карпат. Також нещодавно на Житомирщині було зафіксовано цього хижака. Це рись звичайна або рись євразійська. Ці хижаки активні переважно вночі, коли виходять на полювання. Вони використовують свій гострий зір та слух для ловлі здобичі. Рись може розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, але їх справжня сила в спритності, що дозволяє їм уміло лазити по деревах та стрибати на великі відстані. Густе хутро рисі зберігає тепло в холоді, а короткий товстий хвіст забезпечує баланс під час стрибків і маневрів у лісі. Це тварини, які ведуть поодинокий спосіб життя і мають свою чітко визначену територію, адже не терплять конкурентів. Ці дивовижні хижі коти є справжніми майстрами виживання в лісах, і їхня присутність є важливим індикатором здоров'я екосистеми. І звісно ж, заборона полювання сприяє відновленню їхньої популяції. Дякую вам за перегляд, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. І звісно ж підписуйтесь, хто цього ще не зробив.